Що з тобою? О жука спіткнувся. Бідолаха, як же ти до цього виглядав? Ба, міст бачив? Ніхуйовий, колись і я так виглядав. Ха, та я і мостом був. Ти хто? Можеш мене називати Джотаро Токійський? Ні. Гаразд. Я чоловічка вишукую. Звати Джоске, відмінні риси, син мого діда. Потрібно сповістити йому про спадщину. Я пройдусь поверху, ти прочеши все знизу. Ну, ти їблан? Не розумію, в чому я помилився? Ти не Джоске? Що? Джоске ти сказав? Так, я Джоске. У чому я помилився? Шипшина їбуча, як ти це зробив? Гей, ти дійсно Джоске Хідошката? А це, що ти друге сказав, чесно кажучи, взагалі не зрозумів я. Гаразд, у мене є досьє. Потримай. <laughs> Виявляється, немає. Там анекдоти. Ви хто такі? Вам що треба? Я Джотаро Токійський, а це Вадим. Ей, я тебе так звати не буду. Я взагалі-то Коїчі. Від мене що треба? Які питання маєш? Коїчі, як він тобі? Може не казати про спадщину? Ну то його. Твою матір дід їбав. Ось кошти. Ти давай не кажи такі речі, що там, скільки? 3000, і ще. І ще дід намагався зробити твоє фото, но чомусь завжди з'являвся він. Не знаю чому. А що за дід там загалом? Він, до речі, впав, напевно, що? Ну на фото подивися, там немає нічого, там небо. У того придивися, у цій хмарі читаються людські риси. Я пробив по базі, це обличчя серійного маньяку, в даний момент перебуваючи на волі. Зараз він десь у морі ховається, вбивця. Так, але це. Так, але це якщо не перевер... Так, але це якщо не перевер... Так, так. Так, але це якщо не перевер... Але це якщо не перевер... Але це якщо не перевертати. Ось так німб виходить, також у морі ховається. Ага, підозри впали на твою матір. Вай, гарно сказав, ти його тоді. Я теж його спробую підкинути. Наприклад, чого ти. Ай, на, коротше, нічого не придумав.
Tranquillitas ventum est silentium sessit sicut album larus ad imum tranquillitas.
Ей, що він робить? Образився, напевне. Ей, колдун їбуч.
Лан, коротше, поїхав я. Коли в себе прийде, скажи, що сам упав, а ще що у нього лице жахливе. Почекай, я переплутав.
Пока еще не умер.
Там дід доки ще не помер.
Верни деньги, пожалуйста.
Поверни гроші, будь ласка. Ні? Ти що, криса? Пай, у тя чо, також цей злий дух, чи що? Ти про стенд? Ні, ця штука в мене всмокталася 3 роки тому. Що ти зараз побачиш, перевищує цю силу в рази. Чув про безконтактний бій? Ну чел, поверни гроші, ПЖ, на таксі навіть не хвата! Ша! Сподіваюся, ти засвоїв урок. Поверни кошти, і я більше нічого не зроблю. З цієї пропозиції три слова прибери це твоє життя, пише залившуюся. Я більше нічого не зроблю. А, бля!
В чем заключается
В чому заключається сила твого стенду? Він речі, коротше, як було, в порядок повертає свій. Виходить, в твоїй атаці не було ніякого сенсу? Виходить, так. Що сталося?
Когда в себя придет, скажи, сам упал, если что.
Хуй знает.
Хто зна, я сам упав тоді. О, а ти підріс. Правда? Так, материм таким каменем став. Я б тебе навіть на завдання взяв. Ти італіянську знаєш? Тримай. Фотографія піци? Мені з сосисками.
Отойду.
Відійду на хвилинку, важлива розмова.
Алло, кто это? Мужик, я не занимаюсь такой мелочью. Рыбу могу поглушить, да.
Пощастило вам, школярі, надійшло важливе завдання від фонду з-під вагона. Гроші можеш залишити собі. Я тепер можу зняти номер в найбільшому готелі, і там буде телефон на дроті, голова риби на стіні і чай, зрозумів, бидло?
Что у него с лицом?